Добрий день! Сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас виготовлення квітки соняшника. Тому що соняшник – це символ сонця, праці і достатку, а також це квітка України. Квітку соняшника можна виготовити з гофрованого паперу, з фетру або з фоамірану. Також соняшники можна виготовити в техніці бісероплетіння, плетення з бісеру, в техніці валяння вовною і можна виготовити зі шкіри. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти соняшник з фетру. Для цього нам потрібно такі кольори: чорний, коричневий, це буде на серединку нашого соняшника, зелений на листочки зеленого кольору і жовтий основний колір для пелюсточок нашого соняшника. Для початку ми нарізаємо ось такі смужки, приблизно півтора сантиметра на п'ятнадцять, жовтого кольору, коричневого і чорного. На чорному і коричневому кольорі ми робимо такі надрізи. Робимо надрізи. І чорний і коричневі смужки – це буде серединка нашої квітки. Спочатку ми беремо чорний колір, чорну смужку з надрізами, скручуємо ось такий рулончик і зафіксовуємо термоклеєм, так, щоб склеїти міцненько трималось. Далі продовжуємо коричневою смужкою. Обгортаємо нашу серединку чорного кольору і тепер коричневого. Теж зафіксовуємо термоклеєм. Серединка в нас готова, ми її тут поставимо. І тепер приступаємо до виготовлення пелюсток. Ось таких пелюсточок, які є на нашій квіточці. Для цього ріжемо ось такі прямокутнички. Потрібно десять пелюсточок. Можна і більше. десять пелюсточок, так? Такі в нас вийшли квадратики. З однієї сторони ми ось так робимо такі зрізи, щоб пелюсточка мала форму, форму такої.
Тепер ми беремо нашу серединку і будемо викладати, приклеювати пелюсточки. В першому ряду їх має бути п'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Трошки отак розправимо, щоб у нас вийшла така квіточка. Але так як соняшник він має багато пелюсточок, то нам потрібно ще зробити другий ряд. Другий ряд ми будемо пелюсточки прикладати ось так, щоб вони були між, між, між першою і другою. І заповнювали оцей простір. І тоді наша квіточка буде така вже схожа на соняшник. Так, ось така в нас вийшла вже квіточка. Видно, що це буде соняшник. Коли наші пелюсточки приклеїлись, ми беремо з зеленого фетру, вирізаємо теж таких два квадратики, які будемо з однієї сторони надрізати і формувати такі зелені листочки. Зелених листочків у нас буде два. Також наносимо клей і викладаємо наших два зелених листочки. Так, щоб вони трошки виглядали, отак як на зразочку виглядали, щоб їх було видно. І щоб з цієї сторони у нас була така гарна квіточка, також ми з зеленого фетру вирізаємо кружечок, який також буде фіксувати нашу квіточку. І до цієї, до цієї, до цього кружечка ми приклеїмо нашу защіпочку, бо ми будемо робити брошку. Наносимо клей і приклеїмо. Ось такий у нас вийшов соняшник. Ось такого соняшника, якого ми зробили, можемо виготовити брошку. Для цього нам потрібно приклеїти таку защіпочку. Ми беремо шпильку, наносимо клей, трошки потримаємо. І щоб нашу шпильку зафіксувати, ми ось такий квадратик також зеленого фетру наклеюємо. Вийшла така у нас брошечка. І ще її прикрасимо такими стрічками, щоб вона вже була такого національного характеру. Приклеїмо синю стрічку і жовту.
Ось така в нас вийшла брошка соняшник. Слава Україні!